Світові хіти Deep Purple Medley, Symphonic Rock, The Symphonic Beatles, Bon Jovi Rock Mix та багато інших прозвучать тринадцятого березня о вісімнадцятій тридцять на великій сцені Закарпатської обласної філармонії. Академічний естрадно-духовий оркестр під керівництвом диригента Володимира Співака запрошує закарпатців на концерт «RETRO ROCK HITS». Артисти оркестру кажуть, на глядачів чекає унікальна програма з найкращих мегахітів світової рок-музики, яка об'єднує покоління. І ці мелодії добре знайомі всім.
Це будуть дуже популярні пісні, і ми щиро всіх чекаємо і запрошуємо. Я думаю, це всім сподобається. Це чудова програма, і вона звучить у нас не часто.
Ну, глядачам треба прийти на цей концерт, щоб насолодитися чудовою роковою музикою, отримати неймовірні відчуття від концерту. На жаль, в країні зараз важка ситуація і потрібно якось давати людям надію на краще. Для цього.
Живий звук і справжній драйв всесвітньо відомих рок-хітів у виконанні кларнету, саксофону, флейти, труби, валторни, тромбона та барабанів. Академічний естрадно-духовий оркестр – команда професіоналів, які презентують меломанам різнопланові концертні програми.
В оркестрі працюють чудові люди, чудова команда, яка кожного разу готує цікаву програму, різноманітну програму, насичену новими звуками, новими акцентами, ритмами. Це і запальні нотки, і ліричні нотки. А цього разу ми готуємо програму «Рок» для того, щоб люди могли нарешті відчути ті давні часи, в яких вони могли бути, відчути себе вільними, наповненими сил, енергії, дати трохи року, створити гарний настрій, позитивний, і з цими емоціями йти далі в світ.
Тож тринадцятого березня о вісімнадцятій тридцять на сцені Закарпатської обласної філармонії на вас чекає драйвовий концерт «RETRO ROCK HITS». Захід проводиться на підтримку Збройних сил України.